Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Історія Угорщини 19 століття. Це, очевидно, найбільш відоме століття в історії культури і мистецтва Угорщини. І, зокрема, ще й тим, що відзначався міленіум або тисячоліття з часу приходу угорців в Паннонську низовину в 896 році. Це період від Сечені до Ліста, від Кьольчеї до Кошута. Ну і, власне, розпочав це століття Франц II Габсбург, який всього-навсього один раз збирав угорський парламент, і то для того, щоб зібрати гроші на війну із Наполеоном. Його наступник Фердинанд І закінчив своє правління в 1848 році, коли розпочалася весна народів у Європі. А в цей час, 15 березня 1848 року, Лайош Кошут та його побратими проголосили незалежність Угорщини, і розпочалася визвольна війна. Було створено Угорську республіку, і ми знаємо ці знамениті імена: Кошут, Петефі, Бем. Звичайно, спочатку розпочалася війна між австрійцями і угорцями, і столиця була перенесена в Дебрецен. Парламент засідав у Нодьвараді. Власне, відомі битви і під Мукачевом, і під невеличкими угорськими містечками. Все це закінчилося ударом в спину від Російської імперії. Микола І разом із генералом Паскевичем на корні знищив угорську революцію. Це був не перший зрадницький вчинок росіян в бік угорського народу. До влади приходить Франц Йосип, який правив аж до 1916 року разом з своєю знаменитою королевою Угорщини Єлизаветою Баварською, яку угорці мило називали Сісі. Це період коронації в соборі Матяша, коли Франц був проголошеним королем Угорщини, а його дружина королевою Угорщини. Імператор та Ференц Деяк, як представник Угорської національної ради, запропонували створити нову державу. І 15 березня 1867 року з'являється новий компроміс, австро-угорський компроміс, який ми називаємо в народі Австро-Угорщина. Угорщина отримує ім'я Транслейтанії і існувала з 1867 по 1918 рік. І трошки угорської мови. Церква, templom, монастир, kolostor, священник, поп, служба Божа, mise, молитва, ima, кладовище, temető. До зустрічі!